Всім привіт! Чекаю партнера компанії IN. І сьогодні будемо розповідати про відпустку за рахунок компанії. Чи це можливо, чи це не сон. Так, добрий день, Оксаночка.
Добрий день.
Всім привіт, рада вас бачити. Сьогодні в нас дуже цікава тема – відпустка за рахунок компанії. Спочатку ми представимось, хто ми, що ми, розкажемо, про що сьогодні поговоримо. І в нас такий буде інтенсивний ефір. Світлана, привіт, раді бачити. Так, почнемо, напевно, з мене, так?
Так.
Добре, якщо так коротко, то всім привіт, мене звати Владислава, мені 22 роки і я партнер компанії InCruises. Ми сьогодні будемо розповідати про нашу улюблену компанію, про можливості. І моя основна мета – це подорожувати, а також заробляти в цій компанії. Тому що саме ця фраза моя улюблена, яка колись була написана в моїх бажаннях подорожувати і заробляти ще за рахунок того, що ти подорожуєш, от вона якраз здійснюється тут в компанії. Тому в мене ось така ситуація. <laughs> Оксаночко, розкажіть про себе.
Мене звати Оксана Піллер. Я також <laughs> прийшла у компанію, тому що я дуже люблю подорожувати. Це було перше, що мене тут якби привернуло увагу.
Угу.
Але потім, звичайно, розібравшись трохи з тим, що в компанії ще й можна і заробляти непогано. І, звичайно, я розглянула ці всі можливості, і на сьогоднішній день я хочу і подорожувати, і, звичайно, працюю, заробляти в цій компанії.
Угу.
Що саме цікаве, знаєш, от дійсно, коли ти приходиш лише, і в мене теж така була історія, я подумала, що це класні інвестиції, що це можливість точно поїхати в відпустку, тобто точно собі отак поступово так зробити реально такий подарунок. І я просто розумію, що кожен, хто приходить спочатку на подорожі, потім, як коли розбирається з усіма можливостями компанії, просто не втримати від бізнес-варіанту. Тому що, ну, дійсно таке відчуття, ніби, знаєш, що тобі дають гроші, а ти такий: ні, ні, дякую, я лише хочу подорожувати. Так, оце така...
Так. Звичайно, дуже часто люди кажуть: ні, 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 я про гроші, гроші то мені не потрібно, і в мене то бізнес є, або ще щось. Але коли вони починають розбиратися, вони розуміють, що вони не можуть мовчати. Коли людина йде в таку подорож, і коли вона бачить всю ту красу і всі ті можливості, вона повертається, вона не може мовчати. Але ж коли ти просто подорожуєш, і коли ти не бізнес-партнер, а член компанії, ти не можеш заробляти гроші. Звичайно, всі зразу приймають рішення стати партнером, тому що не можуть не ділитися, і ці емоції в собі не можна просто тримати.
Бо це ж, знаєте, це так же, як ми кудись в відпустку їдемо, бачимо, наприклад, гарний готель, чи, наприклад, рекомендуємо друзям, ми приїжджаємо, ми в захваті, ми дійсно це відчули на собі, ми перевірили сервіс, і ти просто хочеш поділитися з друзями, так, з друзями, знайомими, десь якась тема зацепилась. А тут ще виходить, ти ділишся, ще й за це отримуєш гроші. Ну, тому що дійсно, коли тебе послухали, це стало цікаво, до тебе приєднуються в команду, і все, в тебе вже є прибуток. Ну, тобто, чому відмовлятись від цього, так?
Ну, так як ми говоримо, що ми, коли радимо там майстра по педикюру, манікюру, по перукаря, ми ж за це гроші не беремо. А тут ти радиш, а компанія за це тобі платить гроші, тому що ти ділишся можливостями, ділишся інформацією.
Ділишся своїм лінком, наприклад. <laughs> Так, посиланням до себе в команду. Так, мене чутно? Дякуємо, Світа, дякуємо. Так, дивіться, сьогодні перейдемо тоді до запитань. Так, коротко, в нас сьогодні 4 основних запитання, які ми розберемо. А що це за компанія, тобто InCruises, що це за компанія, так? Друге, для кого компанія IN, які умови для приєднання, і четверте, як отримати безкоштовну подорож. Саме оце наша тема, відпустка за рахунок компанії, це саме таке цікаве, ну, реально воно просто так, на, як кажуть, на дистанції витягнутої руки, так, просто візьми це. Тому почнемо, напевно, з першого, так, IN, що це за компанія? Взагалі, як бачу я нашу компанію, так? Це компанія, клуб подорожуючих, Тобто це можливість знайти свою, скажімо так, другу сім'ю, так, підтримку, це можливість реально створити собі команду, тобто бути лідером, якщо в тебе є такі, скажімо так, бажання так, вести, навчати, змінювати життя інших людей. Тобто ми дійсно за допомогою компанії IN можемо впливати на життя інших людей, тому що це перш за все, це прибуток, якщо у людини стоїть, знаєте, як по піраміді Маслоу, так, коли ми закриваємо нижні потреби, вони, ну, скажімо так, ця піраміда, так от саме компанія, вона допомагає закрити як і нижні потреби, так і середні, тобто можливість отримати фінансову сторону, так, а після цього ще й можливість комунікації, нетворкінгу, тобто в тебе є, так як я сказала, всесвітня сім'я, так? Тобто дійсно я це відчуваю, тому що коли ми в групах спілкуємося з дівчатами, от настільки це все тепло, я розумію, що я приїду там якусь як це, кантрі, країну, ось. <laughs> Коли приїду в якусь країну, то я просто можу написати, хто тут, давайте зустрінемося, і в мене буде вже хтось в цій країні, так? Тобто, якщо так підітожити, для мене це все ж таки можливість заробляти в першу чергу, так? Адже там є далі і пасивний дохід. І я навіть можу сказати, що на рівні, не можу сказати, що одне, що друге, так? От на рівні, дійсно, можливість заробляти, можливість мати свою, скажімо так, обирати суспільство, з яким ти хочеш взаємодіяти. От так.
Так, для мене також це дуже важливо оточення людей, які собі вже, як ми з тобою говорили <laughs> на прошлому ефірі, змогли дозволити не тільки, тому що ми знаємо, що да, багато людей, дивлячись на ці шикарні лайнери, вони навіть собі не хочуть дати помріяти про те, що можливо, да, це можливо, це все <laughs> доступно, але потрібно, звичайно, потрібно щось для цього зробити.
Угу. Помріяти.
Як <laughs> кажуть, що мрії будуть збуватися, але треба зробити якісь кроки назустріч їм. От, тому для мене теж це велике ком'юніті, з яким я маю спілкування, це мій ріст, тому що ми знаємо, що ми, спілкуючись з людьми з різних країн, <laughs> ми набираємося якогось досвіду, і ми також ростемо, тому що компанія дає дуже багато нам для росту і навчання дуже багато є в компанії.
Угу. Ну, наш кругозір змінюється, тобто люди, які приходять до нас, в них своє бачення, ми просто бачимо, що реально там ми ще сумнівалися, чи нам місце на цьому лайнері, так?
Так.
А ця людина вже там 20-й відкатує, і типа їй окей, так? І от дійсно ти коли це бачиш, ти такий, я так хочу, а чому так я не можу? Ну, чому я собі не дозволяю?
Я так.
Да, ми ж розуміємо, що якщо хтось зробив, то я теж зможу.
То все можливо, так.
І ми починаємо це приміряти на себе, і, звичайно, набагато легше ми починаємо мріяти, починаємо щось робити, робити кроки. Я така людина, що я, наприклад, я не можу не ділитися тим, що маю.
Угу.
Навіть мені колись астролог сказала, що моя місія в цьому житті підсвічувати людям шлях, підсвічувати. Підсвічувати – це значить показувати. От, і тому, звичайно, мені хочеться поділитися своїми... По-перше, я була в круїзі, тому я знаю, що це, і я до цього приторкнулася і знаю, як це чудово, да?
Угу.
І що ці емоції, що потім після повернення тебе не покидають в ближайших півроку, ти, коли згадуєш, ти про це з такими емоціями говориш, і ти цими емоціями, звичайно, ти людей заряджаєш. От. І, звичайно, нам хочеться цим ділитися. Я думаю, ти також <laughs> не зможеш не поділитися.
Однозначно. Ти знаєш, я після якихось відпусток, подорожей там нової країни, от у мене там, наприклад, були яскраві якісь там інший континент, і вже пройшло 4 роки, вже 4 роки пройшло, а в мене я закриваю очі, і це ніби вчора було. Я з таким захватом про це розповідаю, тобто реально, тому що це мене вразило. Я розумію, що після круїзу мого, то просто мої всі друзі будуть чути тільки про це, <laughs> тому що я така, знаєте, ну, чуттєва, і воно в мене тоді дійсно, я хочу ділити, щоб про це щастя почули, що таке можливо.
Так, і люди, звичайно, люди, коли будуть бачити, ти будеш ділитися, і люди, я думаю, що багато хто тих, хто думав, що мені це недоступно, <laughs> побачивши тебе, вони подумають, а я так теж зможу.
Угу.
Це ж чудово, коли ти будеш їм теж показувати шлях і будеш допомагати. Деякі люди, які раніше там говорили, що ні-ні-ні, це не про мене, коли вони побачили, коли побачили фотографії, коли побачили ці емоції, звичайно, їм що це, <laughs> як це, з ними поділилися, щоб їм дали можливість.
Угу.
І, звичайно, ми це робимо. <laughs> Це просто...
Знаєш, от дійсно хочеться з цього моменту перейти в інше друге питання в нас, для кого компанія IN, так? Тобто, от дійсно хочеться сказати, що ти правильно підмітила, так, про нашу аудиторію, в принципі, хто, кому це цікаво. Тобто, я ще можу теж сказати, що це може бути цікаво людям, які, наприклад, от втомились. Дійсно, от ми говорили про те, що хтось себе бачить там, хтось ні, так, хтось звик до одного стилю життя і навіть не може уявити себе там. І от просто дійсно місія у нас така, ми маємо ділитися, розповідати, що є такі можливості, тому що життя, воно, скажімо так, дуже швидко проходить, це перше. А друге, те, що ваше життя не заключається на вашій роботі, десь отак. Ви там працюєте на новій пошті, чи ви десь в магазині працюєте, чи ви десь в офісі, і ви сидите отак просто. Все. Оце найстрашніше. Ну, як для мене це точно. Я розумію, що багато людей там люблять рутинну якусь роботу, там спокійну, так? Але все одно, коли в тебе немає такої яскравості в житті, то воно ніби проходить повз. От дійсно, саме я можу сказати, InCruises для тих, хто вже вирішив щось змінити в своєму житті, хто перше, тут у нас реально різна аудиторія. Перше, це ті, хто вирішив щось змінити нарешті. Тобто, хто вже втомився бачити одну і ту саму стінку там 5-7 років, <laughs> знаєш.
Хочеться щось змінити. Картинку, кажу, стомився картинку, яка не міняється, так?
Так. Так. І саме, ти знаєш, і навіть не просто картинку, а ще і оточення. Тобто тут теж треба розуміти, що якщо ви не досягаєте того, що вам хочеться, значить ви робите все як зазвичай. Тобто для того, щоб зробити нові результати, вам треба вийти десь з цього оточення і щось спробувати нове. От саме InCruises – це нове, тому що він закриває дуже багато потреб, я вже сказала раніше, так? І самі основні, і не основні, тобто він дійсно дає можливість отак просто, ну, насолоджуватися життям. Це компанія така, компанія щастя, компанія з продуктом мрії. Дійсно, коли ти її реалізовуєш, коли ти їдеш в подорожі, а ще коли ти їдеш і за рахунок компанії, то це взагалі <laughs> саме приємне. Це, напевно, так. Я оце дійсно як порахувала, ну, ніхто, ну, українських компаній я не знаю, щоб вони дарували стільки на відпустку, так? Ну, от дійсно, тому якщо у мене б так запитали, то я б сказала, що це два варіанти людей. Тобто це ті, хто реально, ну, відчувають, що щось не гаразд, так, і, ну, знають, що картинка та сама, люди ті самі, і воно на тебе давить, і ти вже просто не розумієш, нема ніякого розвитку, росту, так? Тобто для тих, хто хоче розвиток і ріст. А друге, це, напевно, ті люди, в яких вже теж все добре, і вони, ну, мають змогу спокійно подорожувати, так, в них достатньо коштів, тобто це не проблема. Але знову ж таки, навіть якщо у вас є кошти, то чому б не скористатися послугами компанії, яка просто дає вам, ну, в половину дешевше, ніж турагентство. Тобто це такий момент, що тут навіть не про економію, а просто про, скажімо так, ой, вилетіло це слово.
Ну, повний сервіс, тому що компанія продумала все за тебе. Це раз. А по-друге, є люди, у яких є кошти, але в яких нема компанії, які хочуть з кимось подорожувати.
Це, до речі, так.
Самим скучно, а тут ти завжди в цьому кругу, в тебе завжди є з ким поїхати. Ти можеш кинути клич, у нас є куча груп, де ти кажеш, я їду в такий-то круїз, хто хоче. І можна знайти собі
Ну, чи
по каюті знайти по подругу там. І тому це дуже цікаво, тому що ти ж знаєш, що так, коли ти приходиш в турагентство, береш там путівку, ну, і де ти там, да, і де ти там будеш шукати собі якусь компанію, так?
ти сам.
А тут ти можеш зразу поїхати, і ти можеш навіть там декілька друзів взяти з собою, і ви будете там в сусідніх каютах, ви можете вибрати собі самі, щоб ви були разом, там ж ми, коли бронюємо, ми вибираємо собі і поверх, і палубу. Ну, тобто ми все вибираємо самі, ми все вибираємо не те, що там дає туристична компанія, ми до мільчайших подробностей ми все можемо собі вибрати.
Угу. Угу.
І тому це цікаво, що з тої точки зору, що а там ти можеш познайомитися з багатьма іншими новими <laughs> друзями і звідти привезти. Ну, тому що там дуже багато різних міроприємств, там же ж і багато ресторанів, в яких йде і багато аніматорів.
Ну, угу.
Ти можеш там познайомитися і участвуючи в різних конкурсах, коли там організовуються і для дорослих, не тільки для дітей, для дорослих різні цікаві конкурси. Ти можеш там познайомитися і привезти звідти, починаючи від друга <laughs> і закінчуючи навіть другою своєю половинкою.
Угу. Ну, ти знаєш, що це дійсно це така можливість не просто змінити оточення, напевно, змінити своє життя. І плюс до цього це я згадала, що слово, яке хотіла сказати, це про целесообразність, да? Про те, що все одно ми їдемо в подорож, і окей, якщо тобі комфортно заплатити, так, але ну навіщо в два рази платити дорожче? Тобто ти ті ж самі гроші можеш ще собі якийсь там подаруночок купити чи ще щось. Тобто це такий ще момент логічності, <laughs> скажімо так, так? Тому дійсно ці переваги, вони...
Так, на шопінг можна ці кошти потратити, ми ж заходимо в порти Італії, Іспанії, там, якщо це євро...
Ой, там же ж бутіки, клас. <laughs> Да.
Цікаво.
Так, ну що, переходимо до третього запитання. В принципі, це розкрили.
Ну так.
А які умови приєднання? Ось, значить, можеш розповісти.
Так. Ми знаємо, що у нас є дві можливості. Ви можете приєднатися до нашої компанії, ставши просто мандрівником. Ви можете накопичувати собі на подорожі, ви будете стати членом шикарного клубу мандрівників і в ньому собі накопичувати.
Угу.
Ви знаєте, що вам не потрібно буде, коли прийде ваша відпустка, виймати велику суму і вкладати в свою подорож. Ви кожен місяць ви кладете при вході в компанію як член клуба, ви кладете $200 і зразу отримуєте 300 на свою 200 на карту золоту, яка йде у нас на круїзи, а 100 на карту голубу, яка йде на отель.
Угу.
І далі може людина собі просто накопичувати, кожен місяць, поклавши $100, отримує 100 зверху. І так ти півроку поклав по $100, поклав 600, а отримав 1200.
Угу.
І спокійно ти можеш собі вибирати круїз і <laughs> їхати в подорож. Але є друга можливість, яка набагато...
Ти знаєш, перед другою можливістю хочу сказати, люди, дослухайте до кінця, тому що це ще не відкриває нашу тему, що відпустка за рахунок компанії. Дійсно, компанія примножує І такого я не бачила ніде, щоб реально примножувала. Ти просто положив, а тобі ти проінвестував в своє майбутнє, так, а тобі ще удвоїлось. Тобто подушка такого не робить. Вибачте, це моя улюблена тепер фраза, тобто це таке реально правило антиподушки.
Ну, да.
Так, і друга можливість, так.
І друга можливість – це коли ти також заходиш, ну, ти кладеш всього на $95 більше, і за $95 ти купляєш собі свою бізнес-платформу, будемо так казати, можливість вже ділитися цією інформацією, ти маєш свою реферальну ссылку, якою ти ділишся з людьми, і вони можуть по твоїй ссылці реєструватися також в цю компанію. І тут такий маленький момент, що ми також кладемо суму, там сума всього на $95 більша, але тут ми вже отримуємо можливість, якщо при першому варіанті ми мали можливість скидки на 25% на круїзи, то тут, попрацювавши трошки, ми можемо вже заробити скидку і 50% мінус, і навіть 100%.
Угу.
Тому ця можливість набагато цікавіша. І ми далі кажемо.
І ти знаєш, так, оце хочу доповнити, що дійсно в моменті, коли ми рекомендуємо, от щоб ви просто розуміли, за одне приєднання, тобто одного партнера, ви в принципі десь отримуєте від 20 до 60 доларів. Тобто в нас є різна система бонусів, але основне в нас такий поріг. Тобто ви можете при мінімальних зусиллях отримати 20, наприклад, за одного партнера. При максимальному, коли ви включились, коли ви готові, ой, я зараз собі на круїз заработаю, да? Зароблю, ось. Тобто я собі на круїз зароблю, і не в тому плані, що ви будете за нього платити. Ні, ми зараз розкажемо, як за нього не платити, але це та можливість, що ви можете заробити і, наприклад, в тому ж круїзі в Італії десь піти добре пошопитись і дійсно не переживати, що там достатньо вам грошей чи ні.
Угу.
Тобто такі, ну, реально гарна можливість. Тобто це вже заробіток, це суто бізнес. Ваш бізнес від продаж, від рекомендацій ви отримуєте дохід. Так. І тоді наступне запитання, так, як отримати все ж таки безкоштовну подорож? Мені так подобається, в нас це правило, знаєш, я така прямо цю цифру тепер обожнюю.
Ну, спочатку давай розкриємо, як отримати мінус 50, це тобі ж безкоштовне членство в клубі, перше.
Давай. Угу.
Значить, коли ви запрошуєте по своїй реферальній ссылці 5 людей, вони приходять до вас, компанія платить за те, що ви робите оборот в місяць $500. Тобто ці люди прийшли хочуть подорожувати, і вони кожен місяць будуть класти на свій рахунок $100. Тобто 5 чоловік – це $500 в місяць. От компанія якраз платить вам за те, що ви компанії зробили цей оборот. І з того моменту, коли у вас є цих 5 людей запрошених, зі слідуючого місяця ви вже не кладете своїх $100 кожен місяць, а кожен місяць вам компанія кладе $200 на ваш рахунок, на подорож. І ви просто являєтесь членом, не членом і партнером, а класти кошти вам тепер кожен місяць не потрібно. І от з цього моменту мене от цей момент дуже сильно включив, коли мені <laughs> приїхала до мене в гості моя подруга, яка мене запросила в цю компанію, Світлана Добіна, і вона мені показала, які вона отримує в рік, скільки вона отримує на відпустку. Вона показала, що кожен місяць по 200, це в рік 2400. І коли ми помножили в гривнях, 96 тисяч гривень, я, звичайно, була дуже вражена, тому що ні одна компанія, ну, ніяка компанія, я не бачила таких компаній, які би давали відпускні 2400.
Просто так дарували, так. І вибачте, але ну реально, ну я можу сказати це просто так, тому що 5 людей всього, 5 людей.
Ну, да, і це...
5. І скажіть мені, кому не цікава така можливість, реально такі, ну, не знаю.
І тому, звичайно, я з цього моменту прийняла рішення, що ні, я буду не тільки подорожувати, <laughs> я буду заробляти, тому що це настільки, ну, це не тяжко. Всього 5 людей потрібно запросити, і ти будеш кожен місяць отримати не $100, як нам в першому варіанті, а 200. Компанія тобі кладе на рахунок, ти збираєш собі на подорожі і можеш далі запрошувати людей, і далі йде слідуюча можливість.
Угу.
Давай, Владислава, розкаже.
Так, і от саме в нас можливість, як отримати безкоштовну подорож. Дивіться, коли ми включаємося в роботу, в нас росте наша компанія, так, тобто наша команда. Ось у нас є вже 5 людей, так? Тобто в нас далі, як то кажуть, ну, люди приєднуються далі, тобто реально кожному цікаво мати свою команду, кожному цікаво отримати безкоштовні подорожі, так? Тобто тут що в нас включається? Коли у вас вже команда 30 чоловік є, так? Тобто це перший наш ранг, це команда 30 чоловік, і ви на цьому моменті можете оплатити свою подорож повністю з цих балів. Тобто раніше про цей момент, який розказала Оксана, що дійсно 5 чоловік, так, і вам компанія нараховує, але там ми можемо лише оплатити нашою карткою 50%. А тут, коли у вас вже є така команда мінімальна, так, тобто перший ранг, у вас буде там статуетка, ми вас привітаємо, всі будемо дуже дійсно радіти за ваші результати, тому що це вже така, ну це вже дійсно бізнес, так? І саме в цьому моменті ви можете оплатити свій круїз саме за рахунок коштів 100%. Тобто отут реально це ця можливість безкоштовно поїхати в відпустку за рахунок компанії.
Щоб люди розуміли, наші глядачі, що 30 чоловік – це люди, яких запросив не тільки ти. Це люди, це команда.
Так, так.
Це люди, які за тільки тобою, а твоїми людьми. Тобто це <laughs> загальна команда 30 чоловік.
Так, це ж я показую.
Да.
Дивіться, от у нас є 5, це ви, у нас є 5, і ця людина ще, наприклад, 5, ця людина ще, наприклад, 5. І от у нас виходить от дійсно так разом 30 чоловік, і по суті, якщо порахувати, ви є один, 5 чоловік у вас, і 5 чоловік ще ну, як підключило, так, партнерів ще по 5 чоловік активувало. Це в нас вже 25.
Ну так, да. І потім трошки
Тобто ось математика.
маємо 30. І отут наступає той самий такий довгоочікуваний момент, коли ми отримуємо чорну карту. Ота чорна карта, то є карта, з якою ми можемо оплачувати повністю свою подорож, не докладаючи нічого вже зі своєї банківської карти.
Угу.
То це є самий чудовий момент, бо коли ти знаєш, що все, що є на тій карті, тобі компанія кожен місяць ложить по 200, ти накопичуєш і в один прекрасний момент ти береш і бронюєш собі з цієї карти круїз повністю за рахунок компанії.
Угу.
Це, звичайно, мрія. <laughs> Всі, хто приходять, вони мріють про це, а потім, звичайно, йдуть далі. Ми можемо заробляти вже кошти в компанії, це може бути основним бізнесом, тому що часто люди зразу приходять і мають це як допоміжний бізнес, мають свій основний і приглядаються потрошки-потрошки, будують свою команду.
Угу. Угу.
Але потім, коли вони бачать, які тут є кошти, які тут є обороти, в нас є люди, які отримують і 55 тисяч доларів, і 130 тисяч доларів. Є ранги в нас такі, да, ну це вже може бути темою іншого ефіру, кому вже буде цікаво, тому що це вже заглиблення в сам маркетинг-план нашої компанії. Тому, можливо,
До речі, я пропоную наступний ефір по радугі нашій пройтись, показати людям можливість. І хочу проспойлерити зразу. Скільки в нас зараз мільйонерів в компанії українців? 3?
українців 3, по-моєму, так.
3. Люди, будь ласка.
Так.
<laughs> Це про те, що на нашу аудиторію, на нашій мові вже 3 чоловіки, які входять в топ-25, скажімо так, партнерів нашої компанії, топ-25.
Так,
Це при тому, що в нас компанія зараз у 202 країнах, на секундочку, і плюс до цього в компанії 1 200 000 з хвостиком людей.
Угу.
Тобто, і от нас в топ-25 людей три українці входять. Це...
Дуже приємно. Я недавно заходила в кабінет, у нас там є така можливість, ми можемо подивитися, заходимо і ми дивимося, коли бачимо наш український прапор, то ж я листаю, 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 дивлюся, амбасадор, і я листаю і бачу український прапор.
Угу.
Бачу, що це люди, які з України, які це змогли зробити, ми їх знаємо. О, тому, звичайно, Юлію Мазніцу, Романа Дригу, от, і нашу Наталю Шевелу, ми знаємо цих людей, які зараз отримують такі кошти, що, напевно, всі про це мріють, тому що цей бізнес дає багато можливостей.
Угу.
Так, ну там дійсно вже життя мрії починається.
Ну, так.
Ну, я навіть скажу, що навіть якщо от мінімально там хай 5 рангів закрити, ви вже будете себе дуже комфортно <laughs> відчувати, я думаю. І тут же ж теж на п'ятому ранзі чи на шостому, на якому у нас відбувається можливість продати бізнес або заповісти своїм родичам. Тобто це теж така одна з можливість класних. Тому там просто треба розуміти, що просто так $100 ніхто компанію за $100 <laughs> продавати не буде. Так? Тобто там вже дійсно на цих рангах великі йдуть ставки і не просто так є така можливість у компанії.
Так, ну я думаю, це вже ми зробимо,
Це вже наступний ефір буде, так. Так.
тому що тема глибока, її треба розкрити так, щоб люди зрозуміли. Тому пишіть в дірект, кому цікаво, так, запрошуємо до нас в компанію, будемо раді бачити, пояснимо все, проведемо і підсвітимо шлях.
Так. Так.
<laughs>
Чекаємо в наших командах, будемо вас раді бачити. Все тоді дуже дякуємо тим, хто був з нами сьогодні. Зберігаю співавторством так, ефір. І плюс до цього буде легко знайти мене, буде легко знайти Оксану. Пишіть нам або під цим постом, задавайте свої запитання, або нам в директи. І тому ми на зв'язочку, і наступний ефір буде про нашу радугу. Нашу радугу дуже багато хто роздруковує, просто вішає перед робочим місцем, і просто от у нас фокус на цьому.
Так. Як карту мрій розглядає.
Так, дійсно, дійсно так. Все тоді, дуже дякую, Оксаночко, вам за ефір.
Дякую. Всім пока-пока.
Все тоді, до зустрічі, так.